Мм, <laughs> як гарно пахне. А що то? Грінки? Ой, клас, а з чим? Ага, зрозуміло. А ти впевнена, що горіхи, мука, кетчуп, оце все потрібно, та? Ага. А ти сама рецепт та придумала, чи ти десь в інтернеті шукала? М, ну я чогось таки думала, яка ти в мене молодець. Ви- Виходить, та в тебе все, не треба допомагати. Ну дивись, якщо ти все-таки сумніваєшся, там правильно, неправильно, ми можемо зайти в інтернет, ну просто щоб, щоб звірити, знаєш, або десь в мами був зошит, в якому я писала всі рецепти. Тобі так, ну, хорошо, ага, нормально, добре. А блендер тобі для чого? А пудру цукрову зверху посипати, ага. Е, цікавий рецепт, та запишеш мені потім, добре? С- Спробувати оце, та? Ем, та, звичайно, тільки давай тата ще покличемо, щоб я, е, ну, щоб йому не образливо було, добре? Вова! <coughs> Ой, Боже, повідкривай вікна, що це так смердить? Ти вирішила хату спалити. Такі грінки, зараз дам тобі грінки. В холодильнику суп вже третій день стоїть, ніхто його їсти не хоче. На лігуміна шукає. То сухарики, то чіпси, то вон тепер грінки. Ніби мама не годує тебе зовсім. Ти що, все з холодильника позабирала? Мама що має з собою завтра на роботу брати? Боже, ну і срач ти розвела. А прибирати хто того має за тобою? Да я побачу, як ти прибереш. Ви тільки смітити можете одне з другим. Боже, ти хоч посолила його? В сенсі з цукром, не поняла. Та що, мама, посолила я трошки, ну ж взагалі безвкусне, як ти будеш його їсти? Сіллю е, страву не зіпсуєш, знаєш, як то кажуть. Може, перевернути вже, ні? Що ти мамкаєш? Ні, то ні, я ж звідки знаю, ти ж готуєш. Ну, що я можу тобі сказати? Ти ж любиш чорний колір, вон тобі якраз <laughs> під футболку. Та що, мама? Пробувати отого? Ні, тут вже сама справишся. Вон дай тату, він футбол дивиться, він все з'їсть. Ти не переживай, до весілля навчишся, може.